Хто в сім'ї не працює, той не їсть. Про родинний бізнес наш наступний сюжет.
Сімейна ферма, сам собі начальник, збут молока без посередників та стабільний дохід. Сім'я Куриленко два роки тому зайнялась власним бізнесом. Будучи членами молочного кооперативу, у подарунок отримали нетель і побудували сімейну міні-ферму. Облаштували її за останнім словом техніки. Корівник має систему вентиляції, водопостачання та освітлення. Окремо родильне відділення, кімната з танкером охолодження молока та міні-лабораторія.
Тут мікроклімат дуже хороший получився. Не, не було сирості, не було, ну, ніяких дискомфорту для коров і для нас. Ми свою продукцію зберігаємо в холоди, танку охолоджувачі у нас тут.
Зараз родинне хазяйство розрослося до десяти корів. Годують тварин кормами, що заготовляють влітку. Раціон збалансований та поживний, силос, сіно. Одна корівка дає до сімнадцяти літрів молока на добу. Аби воно було чистим та якісним, доять доїльним апаратом, який отримали завдяки державній підтримці.
У мене було дві корови, ми якраз купили третю, і ми взялися за цю можливість, зв'язалися з консультативною службою. Я тоді отримала по, по цій програмі апарат.
Хороший приклад заразний, тож своєю справою вирішила зайнятись і родина Орловських із сусіднього села Братське. Голова сім'ї каже, успішно отримав удар нетель, реконструював сарай, молоко збуває без посередників. А завдяки державній дотації отримав допомогу за збереження молодняку В Р Х.
Починали із двох коров, зараз шість голів. Думаємо довести до десяти. Пользувалися дотацією від государства на нет, на телят.
Сімейні ферми та кооперативи на сьогодні є найефективнішим способом господарювання на селі, адже це робочі місця для селян, збільшення виробництва якісного молока, можливість заробляти гроші та розвиватись. Тому на підтримку фермерам, які займаються молочним скотарством, уряд спрямував понад сто шістдесят мільйонів гривень.
Передбачає можливість дати одноосібнику працювати, отримувати достойні доходи, отримати задоволення від того, що він працює на землі у себе, і, звичайно, споживачу дати якісну продукцію.
Завдяки державній підтримці за десять місяців поголів'я В Р Х у вітчизняних господарствах населення зросло на п'ять відсотків, а молока було вироблено понад дев'ять мільйонів тонн.